Доброго дня! Сьогодні в рубриці «Автомобілі на продаж» пропонуємо сімейний автомобіль Opel Zafira B семимісний дві тисячі дев'ятого модельного року з потужним та надійним двигуном один і сім турбодизель, е, потужністю сто двадцять п'ять кінських сил, тобто дев'яносто два кіловати. На звичайній шестиступеневій механіці з пробігом двісті шістдесят три тисячі кілометрів. Автомобіль повністю розмитнено, сертифіковано та повністю готовий до постановки на облік. Автомобіль повністю в збереженому стані, виглядає як технічно, так і візуально дуже чудово, справний, без дефектів, без нарікань. По кузову маємо одне підфарбування. Зараз обійду весь автомобіль, покажу, як він виглядає. Пройдуся приборчиком по автомобілю. Отак він виглядає. По ходовій частині нічого не стукає, не грюкає, повністю все справне. Кришка капота не фарбувалася. Маються незначні сколи. Камера передасть. Так, оце маємо тут підфарбування цього крила.
Цей автомобіль повністю без рижиків, без якихось підводних каменів. Показую все так, як є. По комплектації. Дивіться, звичайні галогенові фари, без противотуманок, датчик світла, датчик дощу, дзеркало з автозатемненням, передні стеклопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, датчик світла, датчик дощу, вже казав, круїз-контроль, мультируль, кольорова мультимедія, підігріви передніх сидінь. Так виглядає куліса. Клімат повністю справний, дме холодним. Підлокітник регульований, який регулюється. Стан сидінь, стан керма. Салон виглядає, якщо рахувати по п'ятибальній системі, то я рахую, виглядає на чотири з плюсом. Перейдемо до задніх сидінь. На задньому ряду більше всього, що ніхто й не сидів. Так, по стану сидінь можна сміло сказати, що абсолютно, абсолютно все новеньке. Ніде нічого не затерте, все чистеньке. Дивіться, бачите. Задній багажник. Відкривається кришка отак от. Задній ряд сидінь також в збереженому стані, наближеному до ідеального. Розкладаються сидіння дві-три хвилини. Є ручки, піднімаються за ці ручки. Не буду вже вам цього показувати. На кожного пасажира також є паски безпеки. Багажне відділення дуже здорове.
Так, дивіться, як виглядають ці пластикові деталі, як виглядають ці. Є невеличкі потертості з лівої сторони. Немає ржавчини. Зараз заведу автомобіль, послухаємо, як він працює, як він завівся. Завівся чудово. Щеплення працює ідеально. Обороти не міняються. Видно по стрілочці тахометра. Потусторонніх шумів та звуків немає. Щеплення працює ідеально. Працює рівненько, без вібрацій. Нічого не дергається, куліса на місці, ніде нічого не дребіжить. Кліма вже дме холодним. Відкрию зараз капот. Працює рівненько. Кришечка не підпригує, так як кажуть. Антифріз чистенький. Акумулятор також свіженький, бошовський. Ніякі ролики не свистять, нічого не човгає. Працює ідеально. Розхід в даному автомобілі складає місто п'ять і вісім шість літрів, траса чотири і вісім п'ять літра. По сажевому сажевий на місці регенерації проходять кожні шістсот кілометрів. Забитий на шістдесят відсотків.
Корекція по форсункам в нормі, все в допусках. Оливи не бере, не смердить. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, на всі ваші запитання відповім. Ціна складає сім тисяч двісті доларів. Дякую, що дивилися, дякую З С У. Все буде Україна!